Всім добрий день з міста Одеса. Сьогодні 1 лютого, 26 рік. І дивіться, яка в нас погода. Сонячна, прекрасна, тепла. У нас лежить сніжок, невеличка ожеледиця, але комфортно гуляти. Гуляємо по одеським вуличкам, йдемо в сторону набережної. Дивіться, які будиночки шикарні, дворики. Аркадія Сіті 1 лютого. Скрізь знову генератори. В деяких районах теж світла немає. Вже яку добу. У нас не було більше доби світла в Аркадії, в нашому будиночку. А хтось пише на сайтах, що більше 3 діб немає, в деяких районах немає води, або по черзі дають воду. Дивіться, яка краса. Ресторан «Чайка». Дивіться, як сонечко яскраво світить, все змінюється, такі яскраві кольори в сонячну погоду. Дуже гарно. Зараз підійдемо до ковзанки. Дивіться, ковзанка. Клас. Класна атмосфера. І наша Євочка вже побачила дитину. <laughs> Дуже любить дітей. <laughs> Дивіться, які фігурки. Прикольні, да? <laughs> Ох і одесити. Все з юмором.
Коли сніжок, так все яскраво, гарно. Сьогодні так тепло. Аж не віриться, що ми в Одесі і так гарно взимку. А тут генератори кожного дня. Скільки ми гуляємо, скільки і генератори шумлять. Тут постійно світла немає. Магазин Victoria's Secret, Майот, Просеко бар, розважальний центр. Це все Аркадія Сіті. Мармеладний кіт. Дитячі атракціони різні, манежі, різні каруселі, супермаркети, навіть є караоке.
Сильно підняли настрій, сам.
Також є KFC в Аркадії. А ми зараз підемо по трасі здоров'я. Ось бачите, вже моречко видно. І ось дивіться, яка краса, наше Чорне Одеське море. Дуже гарно.
Зараз ми знаходимось біля Ітака, теж розважальний комплекс. Ітака Біч. Навпроти грузинський ресторан «Хінкальня». Влітку працює. Кав'ярні різні. Дивіться, ось такі ціни. Хінкалі з м'ясом. Перші страви. Харчо. Так, а це ціни, да? 195 гривень хачапурі по-аджирськи. Ага, десерти. Скумбрія на грилі 257. Пішли далі. Ну, погодка сьогодні супер. Хот-дог 65 гривень, сендвіч 75, чебурек 80, пиво 55. П'яна вишня, реберня. Це все на набережній Аркадія. Реберня. Музичка грає. Дивіться, казкові герої. Портофіно Біч Резорт Клаб. Кицюнечка обідає. Красунечка. Тут котиків дуже люблять, всі годують. Чорноморка. Велопрокат. Вартість оренди. Дорослий електровелосипед 400 гривень за годину. Крісло веловізок 350 гривень за годину. Квадроцикл 50 гривень 5 хвилин. Ось такі ціни. І номер телефону, кому потрібно. Навпроти кафе «Крим».
І моречка біля Криму, дивіться, яке гарненьке. Дивіться, який дитячий майданчик на набережній. Сучасний, яскравий. Бачите, все понастраювали, позакривали, що до моря не доберешся. Скрізь заборчики, каліточки. Дивіться, бачите? Ніде не пройдеш. Треба скрізь обходити. Щоб попасти до якоїсь краси, треба обійти. Давайте сюди підійдемо. Дивіться, все закрито, все запечатано. Так, було, стало. Доступ на пляж відкритий. Проводились роботи. Давайте подивимось, що тут за роботи провелись. Що тут за краса? Ага. І купатися заборонено.
А этот был открытый вход, да?
Ну, ось такі сходи. Тепер дуже зручно спуститись на пляж. Пішли далі. Пішли, Євочка, далі.
Дивіться, що ми знайшли. Будиночок для котиків. Дивіться, які там красунечки сидять. Котедж, рижулечки. Траса здоров'я. А ми йдемо на Санторіні. Покажемо вам сьогоднішню красу. Людей багато, неділя, вихідний день. Дивіться, яка локація, сердечко. Давайте підійдемо. Гойдалка, дивіться, яка гарна. Клас. Туалет 4 гривні. І кафе Санторіні. Дивіться, яка краса. Вау! Просто вау! Глінтвейн. Дуже гарно. Давайте спустимось. Дивіться, який лев нас зустрічає на Санторіні. І дорога до щастя. Вау! Боже, яка краса неймовірна! Ви подивіться, яка краса! Це щось неймовірне. Хвилі, чайки, сонечко, локація. Це щось взагалі нереальне. Дивіться. Це краса нереальна.
Ось такий шикарний пляж на Санторіні. Каміння жовте, наче в Єгипті. Дивіться, як гарно. Зараз піднімемось наверх. Ла Камбала. Пляж з платними послугами. Проходу немає.
10 гривень, 2 хвилини. І ви бачите все навкруги. Все море. І навіть більше. В ресторані Санторіні страви вихідного дня. Юшка рибацька, рулька, копчена власного виробництва, сало, свинячий ошийок.